Дитячі літні тапки та в'єтнамки, капці на товстій підошві, присутня резиночка на п'ятку, всередині підкладка м'якенька, розмір 30, така ж моделька в 30 розмірі. Практично всі йдуть в індивідуальному упакуванні. В'єтнамки. Також присутня резиночка на п'ятку. Розмір 26. Така ж моделька в іншому кольорі. Розмір 25, теж з резиночкою на п'ятку. Така моделька з іншими мультяшними героями. Резиночка присутня. Розмір 25 та в упаковочці 28. Ось такі капці. Теж м'якенька зсередини підкладка. Розмір 35. В'єтнамки. Розмір 36-37. З Гаррі Поттером. Капці. Всередині також м'якесенька є підкладка. Розмір 31. Така ж моделька в розмірі 32 та в бордовому кольорі. Капці. Розмір 33, такі ж 33 та 35.